Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Трамп постійно говорить про те, що ось якби він був президентом та у дві тисячі двадцять другому році, то Московія б ніколи не напала на Україну. Так. І Україна б не була тоді винною, так, в нападі цих варварів, в навалі орди варварів, московитів андрофагів в Україну. Я не знаю, вони схожі багато в чому з Путіним. Маніпулятори, брехуни, так, невігласи. Ну, коли же ж Путін говорив про те, що от йому ні з ким поговорити у цьому світі, так як там от, Ганді вже відійшов у кращий світ, з ним би він поговорив би. Так. А більше нема з ким. Ну, з, що йому там говорити з якимсь Трампом? Чи з Зеленським, так, коли в нього масштаби зовсім інші. Так ось, ну, Трамп або не знає, або робить вигляд, що він не знає, що агресія Московії проти України почалася не в дві тисячі двадцять другому році, а в дві тисячі чотирнадцятому році. Смію нагадати цьому великому інтелектуалу Дональду Трампу, так, що агресія, анексія Криму, там, агресія на Донбасі, так, захоплення обласних центрів, так, воно почалося у дві тисячі чотирнадцятому році. Не знаю, там вже ж, ну, старість, пам'ять е, слабка. Так от, нагадаю ще пану Трампу, що він був президентом з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік Сполучених Штатів Америки. Якраз в той час відбувалася агресія, війна, так, Московії проти України. Чому він її не припинив, якщо він такий хороший? Так, якщо тоді не треба було рятувати Московію, Так. Не треба було рятувати. Тоді таких ще е, санкцій не було накладено на Московію. Вона ще не понесла такі втрати. Так, Україна не е, знищувала її е, Н П З, прости господи, там заводи, порти, аер, аеродроми воєнні. Це ж так. Це тепер? Що, його тепер випустили і сказали у Московії: давай щось роби, бо капець нам настає. Чому він чотири роки мовчав? З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік. Ні слова. Все. І тут раптом він по щучьему велению, по путінському хотению, він вилазить із пропозиціями миру. Але ж які це пропозиції миру? Це пропозиції путінські. Так. Окупацію все нових і нових територій України, передишку, щоб дати, і знову продовжити війну. Це ж, ну, не знаю, якому їжаку не зрозуміло. Правда, таких їжаків, слава Богу, вистачає. Я е, бачив їх там так, на дачі бігають. Багато їжаків. Так. <laughs> Отже, ну, що це таке? Може, йому треба нагадати, хтось там йому нагадає про те, що він же ж був президентом. А війна почалася не з двадцять другого року, бо він постійно про це говорить. двадцять другого. Ні. Вона почалася з дві тисячі чотирнадцятого року. І він палець об палець не вдарив, щоб зробити щось для завершення цієї війни за чотири роки. А тепер, бачите, розперезався так, щоб, щоб і Європу знищити, щоб вона не була об'єднана, і посваритися із Канадою, із Мексикою, із Панамою, із Китаєм, з усіма. Чия це, чиє це завдання? Це що, потрібно Сполученим Штатам Америки? Ні. Це потрібно Московії. То чий агент тоді Дональд Трамп? У мене просте запитання, яке виходить із оцих всіх фактів. Знання деяких принципів легко компенсує деякі незнання деяких фактів. Я не знаю фактів, я чесно признаюся. Але я як науковець знаю і володію деякими принципами.